Яким буде тиждень з двадцять сьомого жовтня по друге листопада? Як завжди, три варіанти. Інтуїтивно обирай один з трьох. Перший варіант, другий варіант та третій варіант. І традиційно дивимося особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Нагадую, розклад загальний. Для більш детальних розкладів звертайтесь до мене в особисті повідомлення. Також заглядайте в мій телеграм-канал, там багато цікавих тем про магію в цілому та таро зокрема. Отже, для тих, хто обрав перший варіант, особисте життя, гармонія, спокій, порозуміння, все дуже рівно. Кар'єра, навчання, фінанси, ви взяли на себе дуже багато. Ви на межі е, виснаження, терміново потрібно відпочити. І порада від Таро. Лицар Пентаклів е, підтверджує попередню карту. Е, працюйте, але більш помірно, спокійно, всіх грошей ви не заробите. Для тих, хто обрав другий варіант, особисте життя, занадто емоційний тиждень. Буде стільки емоцій, вам захочеться от поділитись з усім світом цими емоціями. Можливо, якась подія така відбудеться, можливо, якась новина для вас. Ну, такий емоційно насичений тиждень. Кар'єра, навчання, фінанси, <laughs> тут вежа. Але про що це може говорити в межах тижня? Що щось піде не за планом. Е, якісь плани зруйнуються, е, щось, можливо, якась новина буде, яка вас так хитне нормально. Але часто оці болісні такі події, вони потім дають шалений поштовх до розвитку. Порада від Таро – сила. Ця карта говорить про те, що які б випробування вам зараз не підкидала доля, вони всі вам під силу, і ви станете тільки сильніші завдяки ним. Для тих, хто обрав третій варіант, особисте життя, трійка кубків, можливо, ви будете відпочивати разом, можливо, вам потрібно десь, знаєте, усамітнитися, отак дуже круто, це така карта вечірки, карта такого гульбану. Тобто, можливо, по бокалу вина випити, можливо, зустрітись з друзями, тобто потребуєте вже такого якогось легкості відпочинку. Кар'єра, навчання, фінанси, можливо, якесь навчання, можливо, якісь нові враження у вас будуть саме от по роботі, але вони будуть приємними. І порада від Таро – вірте в свої сили, зараз Всесвіт на вашому боці і допомагає вам.